Сядьте, будь ласка, зручніше, відчуйте опору під собою, відчуйте кожну точку дотику до опори. Відчуйте спинку крісла, на яку можна опертися. Поставте зручніше ноги, відчуйте ногами підлогу, руки покладіть зручніше, шию, голову. Розташуйте так, щоб вам було зручно і приємно уявляти образи. Відчуйте, як розслабляється ваше тіло. Відчуйте, як розчиняється напруга, як розслабляються ваші м'язи. Відчуйте, як приємне тепло опускається на ваше тіло, огортає ваші плечі, руки. Розслабляється верхня частина рук, розслабляються лікті, розслабляються зап'ястя, розслабляються кисті рук, розслабляється кожен палець на руках. Відчуйте своє дихання. Ваше дихання вільне, рівне, спокійне, природнє. Вам легко і приємно дихається. Відчуйте, як, розслабляючи тепло, мов теплою ковдрою накриває ваше тіло, огортає груди, розтікається в грудях і спускається в сонячне сплетіння, спускається в живіт, розслабляючи мишці живота. Відчуйте, як тепло з живота опускається в ноги, мов тепле покривало, огортає ваші ноги, розслабляється верхня частина ніг, розслабляються м'язи в бедрах, розслабляються коліна, розслабляються гомілки, розслабляються стопи, розслабляється кожен палець на ногах. Відчуйте свою спину, відчуйте, як розслабляється ваша спина, розслабляються м'язи між лопатками, розслабляється шия, потилиця, голова. Ваші думки стають повільними, лінивими, ваше тіло повністю розслаблене. Всі зовнішні двері сприйняття закриті, а ваша увага внутрішнім поглядом дивиться всередину. Відчуйте в собі простір спокою і умиротворення, немов чисте, спокійне, безтурботне, безхмарне небо. Так, ніби ваша свідомість, ваш розум подібний до безхмарного неба. Відчуйте первозданну красу і чистоту вашої духовної сутності, вашої особистості, вашого «я». Вона сяє в цьому небі, наче ясне сонечко.
Побачте внутрішнім поглядом та відчуйте, як світло мудрості виходить із середини яскравим сонячним промінням. Повільно вдихніть і відчуйте, як піднімається нагору священний жіночий вогонь, що виходить із центру землі. Відчуйте його силу, відчуйте його тепло, відчуйте його могутність. Відчуйте, як він проходить по хребту, відчуйте тепло в хребті. Цей вогонь заповнює тіло і налаштовує вас на життєдайну енергію всередині вас. Він розтікається всередині вас, даючи вам життєдайну силу. Відчуйте її. На видиху відчуйте, як ця енергія виходить з верхівки, огортаючи тіло своїм сяйвом. З кожним вдихом і видихом відчувайте, як потоки світла проходять по вашому тілу навколо нього. На вдиху відчуйте, як вогонь з землі піднімається вгору по вашому тілу, по вашому хребту і розтікається всередині вашого тіла. На видиху Відчуйте, як згори сильним потоком на вас спускається світло, огортаючи тіло своїм сяйвом. Потоки світла проходять по вашому тілу і навколо нього, подібно до сильного вітру, що очищає, забирає все, що вас турбує, забирає напруження, забирає сумніви, забирає тривогу і наповнює вашу свідомість, наповнює ваше тіло своїм сонцем, наповнює силою, зцілює, наповнює життям, наповнює впевненістю і разом з тим створює навколо вас захисний екран, даючи вам відчуття безпеки та впевненості. А тепер відчуйте, як зсередини вас, немов рослина, яка пробивається з маленького зернятка, виростає та частина вас, що завжди залишається чистою. Відчуйте, як ви перетворюєтесь на величну, сильну, могутню жінку. Ви сильні і водночас наповнені співчуттям і любові. Вас переповнює життєва сила, Ви усвідомлюєте реальність і повністю зосереджені на поточній миті. Побачте себе в осліпляючому сяйві. Відчуйте легкість, чистоту, очищаюче світло. Відчуйте свою силу і життя.